Вітаю вас на своєму каналі, на якому я показую все, що я в'яжу. Сьогодні вже понеділок, 8 вересня. Минулий тиждень був тиждень стартів, організатором якого є Олена Буганова. Я приймала в ньому участь, стартувала, але так вийшло, що вступне відео я відзняти не змогла, не встигла. Тому все відзніму за сьогодні вже. Що вийшло постартувати, те і розповім. Так, в понеділок я завершила шкарпетки, ті, що в'язала, це до стартів не відноситься, але щоб розпочати нові шкарпетки, я дов'язала ті, що в мене були на спицях, попрала, висушила. Ось такі шкарпетки в мене вийшли, десь на 43-44 розмір. Це шкарпетки для захисників. І на сьогодні в мене в наявності ось 4 пари шкарпеток. Дві я віддала на минулому тижні, дві пари були в мене меншого розміру, десь на 42-й віддала знайомим, ну, як знайомим, це кум моїх дітей. І його мобілізували, я віддала йому дві пари менших шкарпеток. Тому на сьогоднішній день в мене 4 пари. І в понеділок я розпочала ще одну пару шкарпеток. Ось на такому вони в мене етапі. Так, зараз трішки заплуталось. В понеділок я пров'язала ось так до цього маркерка. Це вже було пров'язано в суботу і вчора. Ну, вчора зовсім трішки, мабуть, рядочків 10. Ось так. Такі шкарпеточки в'яжу я їх з ось такої шкарпеткової пряжі Socks Yarn. Так, це по шкарпеточках. До речі, ці шкарпетки беруть участь в проєкті Марусі з каналу Марусіна скринька рукоділля Вернісаж осінніх барв. Там шоста номінація «Тепло наших рук». В цю номінацію йдуть мої шкарпетки.
Так, і ще було два стартика, які на сьогоднішній день готові роботи. Ось такі два брелочка. В понеділок я успіла зв'язати вушка їм і тільця. Да, зв'язано було в мене 4 вушка і 2 тіла. Решту я в'язала, коли я в'язала? В суботу і в неділю, да. Вчора я їх завершила. Ось такі два стіча. У вівторок у мене були стартики ось таких <clears throat> три песика. Ну, вірніше, як три. Зв'язала я одного. Давно я відкинула собі фото таких песиків. Думала, буду в'язати по фото, але у вівторок пішла я на Pinterest і наткнулась на схемку. Вона була іноземною мовою. І зв'язала я ось такі два брелочки. Вірніше, зв'язала один і розпочала два. Був розпочатий оцей у мене мордочка і ще один. Це пряжа бегонія. А це з джинс. <clears throat> Ну, це той випадок, коли мені із джинса подобається більше, ніж з бегонії. Таке буває рідко, але це так. Доробила я вчора цього песика з бегонії, але чомусь він мені не дуже подобається, тому цей стартик не буду я дов'язувати, я його розпущу і буду думати, з якої пряжі можна ще робити такі брелочки. Так як з бегонії мені не сподобалось. Ось так. Так, це були такі три песика. І ще я розпочала кардиган. Для себе ось так, на такому в мене етапі воно. Так, зараз. Це японське плече. Небагато мені вдалося пров'язати. Ось так. Пряжа це Lana Gold Fine.
На 100 грам 390 метрів. Давно вона в мене лежить, ця пряжа, оця в цьому кольорі, вже щось я її пробувала з неї в'язати, а в'язала я нульовий реглан. Да. Да, пробувала я собі робити кардиган нульовим регланом, але не сподобався мені в цьому реглані. Горловина так виходить лодочкою, мені таке не подобається, тому розпустила. І да, це пряжа бюджетна, недорога, але ж вона і носиться добре, і прати можна в пральній машині, і в'яжеться вона дуже гарно. Тому розпочала, щоб нитка не лежала. <clears throat> Таких у мене 4 моточки. Я не впевнена, що вистачить на мій розмір. Розмір у мене не дуже маленький, тому не думаю, що вистачить. Але в мене є ще ось такі три кольори по моточку, і є в мене ще і бежевий колір. Ну, бежевий, мабуть, я не братиму, не знаю, чи і ці буду всі задіювати, але планую зробити колор-блок. Ось так. Такий у мене процесик. Так. В середу в мене було 4. Так, 4 старти. Первим був ось такий крокодил, такий брелочок. Так, темненький, щось не фокусувався. Ось такий брелок, пряжа Ярнарт Джинс. Один готовий і другий розпочатий. Ось так мордочка пров'язана. Так, і ще два це були в мене жабки по майстер-класу Олі Дібріної. Пряжа Ярнарт Джинс, оченята і лапки. Це одна жабка, а друга жабка – це готова робота. Ось така вийшла жабка. Цю я в'язала з пряжі Gazzal Baby Cotton і вирішила зробити з неї брелочок з цієї жабки. Та буде просто іграшечкою, а цю вирішила брелочком. Вона трішки менша, ніж буде із, ну, ось лапки. <clears throat> З джинса буде трішечки більша вона, ніж з газала.
І розмір у неї, ну, десь 8,5 см. Ось така красунька. Кому подобається, Волі Дібріної, це її перший МК на її каналі. В'яжеться легко, швидко і виходить гарненька жабка. Ось так. Так, це була середа. В четвер у мене було два стартика і дві готових роботи. Ось такі два котики. Вони в'яжуться швидко. Лапки в'яжуться окремо, потім в'язуються в тіло і вив'язуються вушка. Ну, шапочки окремо. Ось так. Такі два котики. А в п'ятницю в мене був один старт, і це ось такий стіч. Також в'яжеться швидко, лапки вв'язуються, голова вив'язується з тіла, пришиваються тільки вушка. Ну, це можна пришивати, можна вив'язувати одразу, кому як подобається. Ось такий стіч вийшов. Носик вишивала також плюшевою ниткою. Так як в мене розкупилися стічі і більші, і менші. Я, як ото кажуть, дівчата розпроцесилася, а я розстічилася. <laughs> Ну, вже в наступному відео покажу вам роботи, які я в'язала перед стартами. Там у мене теж є роботи і там теж є стічі. Не буду в цьому відео вже показувати, відзніму, мабуть, в кінці тижня. Слідуюче відео, ось такий стіч. Так, і того в мене було 14 стартів, вони малесенькі. Ну, мені потрібні іграшки, тому було 14 стартів, з них 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Начебто 9 готових робіт. Так, це по стартах все. Кардиган і шкарпетки з стартів приймають участь у вернісажі осінніх барв. Кардиган також туди. Друга номінація «Осінь – найкраща пора для натхнення». Так. І ще просили мене дівчатка показати пряжу Діва.
Я то її колись показувала, але підписників збільшується, і не всі, може, бачили. Це ось така пряжа. Alize Diva Silk Effect. Дуже багато брелочків я в'яжу з неї. На 100 грам 350 метрів. Це мікрофібра 100%. Так, де тут пишуть? Турція. Ось мікрофібра, акрил 100%. Ось така. В'яжу багато брелочків з неї. З неї в'язати не так легко брелочки, але результат мені подобається. І ще я деякі брелоки в'яжу ось такої Alize Diva Fine. Також Silk Effect Fine. Тут на 100 грам 600 метрів. Ось така різниця в ниточці, в товщині ниточки. Ось так. Так. Ось такі. Зараз я знайшла іграшки. Це залізна людина, зв'язаний він із пряжі джинс. Якщо в'язати, немає в мене зараз, щоб, наприклад, залізна людина або Капітан Америка, щоб всі три були. Я часто в'яжу із джинсу, з діви і із діви файни ще почала в'язати. Ось така різниця в розмірі. Це джинс, а це діва файн. Ось так. Але з джинсу і з просто діви також є різниця в розмірі іграшки, ось так приблизно. Вони, якщо в'язати Капітан Америку із джинса, він також буде приблизно такого розміру. А коли в'яжеться з діви, він ось так трішки менший. Така десь різниця. Ось так. Такі я в'яжу просто іграшечками, а з діви це в мене брелоки. А якщо в'язати з діви Fine, ось така різниця між дівою і дівою Fine в розмірі іграшки. Ось так. З діви Fine в'язати складніше, вона дуже тоненька, але результат, не знаю, на червоному захоче показати, не захоче, але результат мені подобається. Він гарний. Ось так. Так, це по ниточках. Так, на сьогодні начебто все.
Та все, да. Небагато вийшло пов'язати, але цей тиждень був дуже <laughs> насичений консервацією, та ще такою то аджика, то сік томатний, синенький, ну, таке, забарне все. Але це також треба зробити. Ну, мабуть, уже я майже все й закрила. Залишилось там помідорів, ну зовсім трішки, картопля вибрана. Роботи то ще багато, але вже надіюся, що на в'язаннячко трішки в мене часу з'явиться більше. А може, це я тільки так хочу, буде видно. Так, на сьогодні це все. Бережіть себе, реагуйте на тривоги і до зустрічі в наступному відео.